Усім привіт! Сьогодні я пропоную приготувати ось таку смачну вечерю. Це для тих, хто не має зовсім часу. Це той самий варіант. Усім приємного перегляду!
Картопля почищена, і зараз ми її нарізаємо ось такими кружечками. Не сильно грубими, ось середніми. Тут у мене попалася дуже велика картоплина, то я її перерізаю і ось так нарізаю на пластинки. Печериці почищені, і я їх ось так також на пластинки нарізаю, не сильно грубими. Ось так. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте. Я рада отримувати від вас відгуки. Є ось така цибулина, я її нарізаю, можна використати будь-яку білу цибулю. У мене ось така з тими зеленими корінцями. Нарізаю її. Тобто я зараз всі інгредієнти підготовлюю. Тут у мене фарш, значить це є курятина, вже додана цибулька і сіль, а це у мене свинина. Зараз я її перемішую. Можна будь-яке м'ясо, можна тільки свинину використати, можна тільки курятину. Це вже як собі закерує господинька. Сюди за бажанням додавайте будь-які спеції, які вам подобаються для м'яса. Значить, я зараз добавлю паприка, це у мене мелена солодка, коріандр мелений, вітаннячко моїй глядачці. Я купила і треба десь її вже використовувати. Ну, не мішає мені коріандр зовсім, і дітям також. І перець мелений чорний, можна суміш перців. Все, знову ж таки перемішуємо. Форму. У мене ось така овальна скляна форма, налила я сюди трошечки олії, дно змащую, на дно я викладаю печериці, посипаю цибулькою. І ось так накладаю фарш на картоплю і роблю, можна так сказати, гармошку. Ось так, бачите, все швиденько. Вже як не поміщається в ручку, можна вже викладати у форму. Тут же регулюйте фарш, скільки хочете його там додавайте, так, щоб воно вам вистачило на всю картоплю. Тут у мене лишилося пару кусочків картоплі, і я отак позапекаю по бокам.
Напевно, 4 картоплі було. Ціла форма вже смаколика. От у мене є такий соус сацебелі, він у мене для заливки він найкращий, бо там всі спеції є. І ще один такий лайфхак, я вже просто відкрила скоріше, а забула вам показати. Значить, як відкрити ось таку банку без всяких-всяких. Значить, ви берете, схрещуєте отак пальці, стискаєте, воно має щолкнути, і тоді після того ось так можна легко відкрити. Тобто, щоб воно щолкнуло. Значить, тут у мене сметана, користуйтеся. Отут у мене сметана домашня, і я сюди додаю цей соус сацебелі. Так. Які там приправки смачні. Так, за бажанням сюди можна видавити чесничок. Ось 4 зубчики чесничка з головою достатньо. Духовка вже розігрівається, 220 градусів. Сюди додам цибулю зеленої. Зелені мало не буває. У мене в холодильнику був сир твердий. Ну, я його сюди добавлю. Це так, приблизно 100 грам сиру. Все. І тепер це все перемішуємо. Ось така в нас буде заливка до картоплі з м'ясом. Дивіться, яка краса. І так, заливаємо. І напослідок ми сюди нарізаємо помідорчики. Хтось так ставить поміж фаршем і картоплею, а я зверху поставлю. Ось так. Все буде гарно та смачно запікатись. Цю всю смакоту ставимо в духовку. Температура 220 градусів. Просто я знаю свою духовку, якщо вам треба менше, поставте на менші градуси. На 40-45 хвилин, ну, 50 хвилин гора. Все, наша запіканочка м'ясна спеклася. Зараз я вам покажу, як вона виглядає всередині. О, воно таке сочне. Сочне, сочне. Прям вода багато. Вийшла не зовсім запіканочка, вийшла така як тушена картопля. От, подивіться, зараз ми попробуємо. Картопля. Ну, смачно. Ну, воно не може бути не смачно. Просто там виділився сік з печериць, з помідорів. Ось так, ну, трошечки. Можна було там збити яйця, щоб воно так більше стягнулося. І сиру побільше дати. І от знаєте що? Треба було підсолити картоплю. Я про це забула. Тому на замітку можете це все зробити. Смачно. Угу. Все, користуйтеся. Якщо вам сподобалось, пишіть відгуки свої або якісь зауваження. Все прийму, все прочитаю і відповім. Все, всім приємного апетиту, до нових смаколиків. Бережіть себе та Україну. Всім па-па!